Один з мітингувальників Андрій Сенів розповідає, що перекривати дорогу у центрі Болехова люди будуть до тих пір, поки сюди не завезуть техніку для початку робіт. Чоловік каже, три роки тому цю ділянку дороги вже ремонтували, однак вважає, що зараз її стан загрожує життю перехожих.
Дорогу робили без, без знаків, без розмітки, заїздів, з'їздів. Багато є смертей в місті на наїздів на людей, багато є розбитих автомобілів, автомобілів приватних. От зніміть, подивіться, тридцять-сорок сантиметрів з'їзди, виїзди. В цьому районі садик, школа, будинок культури дитячий. Ходять діти масово, тротуара немає абсолютно взагалі ніякого.
Жителька Болехова Ірина Стельмах мітингує з дитиною на руках. Каже, що автівкою три кілометри дороги долає приблизно півгодини. За її словами, керівництво облдержадміністрації не виконує обіцянку завершити ремонт до кінця жовтня, адже досі роботи не розпочалися.
Я, наприклад, їжджу нашими болехівськими дорогами, і мені тяжко їздити е, цими околицями. От, наприклад, у нас бабуся живе в іншому місці. Коли ми їдемо, наша родина трясеться, і це, повірте, дуже тяжко. І ми вийшли за наше, тому що іменно це, це наше майбутнє. І ми добиваємося, ми хочемо, щоб, щоб були дороги.
Мітингувальник Ігор Іващук розповідає, що у дві тисячі вісімнадцятому році йому довелося зініціювати збір грошей серед мешканців прилеглих вулиць, щоб доробити заїзд на центральну дорогу.
Тут не було взагалі ніякого з'їзду. Ми вже якби минулого року зимою тут взагалі дуже було так складно даже, якби виїхати, але вже цього року ми спільно зібрали кошти по цій вулиці і по цій. Паралельно і підприємства, які там знаходяться, ну і відповідно взяли, залили отут бетон.
Під час протесту п'ятнадцять працівників поліції скеровували водіїв легкових автівок об'їжджати цю ділянку дороги. Затори виникли лише для водіїв вантажівок. Один з них, Олег Жаб'як, каже, що не встигає на роботу, тому вирішив перекрити дорогу для всіх автомобілів.
Ми завантажилися на кордон, вже поверх дві години ми стоїмо. І легкові їдуть, що це за акція? Акцію зробили, так? От, вони мають тільки дозвіл для грузових. Ну для чого, для чого ми маємо стояти через... Я розумію, погана дорога, але у нас зараз в даний момент і тих у Болехові, в них є набагато більше суттєві. Чому вони не перекривають мерію, адміністрацію?
Виконувач обов'язків директора державного підприємства «Дороги Прикарпаття» Роман Сілецький під час телефонної розмови з кореспонденткою Суспільного сказав, що ремонтувати шлях у Болехові дорожники почнуть п'ятого-шостого жовтня.
Перекриття до плану виконання робіт ніякого відношення немає. Просто люди знають, що дорога буде виконуватися, і певні політичні сили, наскільки я розумію, маніпулюють. І всі знають, що дорога буде зроблена цього року, що потім не сказали певні структури чи певні якісь там особи, що якби ми не перекривали, то дорога би не зроблена не була. Дорога буде зроблена, і це всім сказано, всім було і на зустрічах, і цим активістам так званим. На цю дорогу грошей дотепер не було, винайшли кошти, десь буде приблизно на цю, на цей рік буде двадцять чотири мільйони буде освоєно на цій, на цій дорозі.
Протестувальники планують перекривати дорогу щодня з десятої до вісімнадцятої години, допоки не приїде дорожня техніка. Олександра Берчак, Юрій Надольський. Новини на Суспільному. Івано-Франківщина.